На цій землі прекрасного багато, але ще більше болю й гіркоти. Хвилини щастя і години втрати. Буває, що летиш, а часом важко йти. На цій землі, що створена од віку, лише для щастя, втіхи і добра, чомусь так часто стрінемо каліку, чомусь тут плачуть сироти і вдова. На цій землі радіють водограю, і ніч пітьмою покриває гріх. Розпусти чашу п'ють наповнену до краю, а на обличчях виграє лукавий сміх. Тут блудниці оспівують у віршах, жорстокість ставлять у найвищі ранги. А чистотою не цінують більше, жартуючи, завдати можуть рани. На цій землі говорять про найвище, безсмертним істинам тут шану віддають, та люди опускаються все нижче. Гріхом впиваються уже, не просто п'ють. Тут виживає той, хто найсильніший, а як слабкому жить на цій землі? Тут той правий, хто має статки більші, і совість поховав на глибині. На цій землі є місце для релігій, та Бога в них тобі не віднайти. Він у в'язниці, у хатині тихій, а люди прагнуть на розваги йти. На цій землі такій прекрасній зовні, нутро уже зітліло й зогнило. Ви ж, діти Божі, будьте віри повні, вас небо жде, де не царює зло, де при любов не мовлять лицемірно, сам Бог любов'ю сяє для святих, блаженство там усіх чекає вірних, нема там хворих, бідних чи сліпих, ніхто на вірних рук там не підійме, Христа на смерть уже не віддадуть, а хрест тяжкий Господь із тебе зніме, і його руки сльози обітруть. На цій землі ми тільки перехожі, ми подорожні, немічні й малі. Чому ж буваємо ми іноді так схожі на мешканців не неба, а землі? Слава Богу.